Сідаємо зручно, тому що зараз буде дуже цікавий огляд авторинку. Чому цікавий? Тому що йдемо, сьогодні покажу вам гольфики. Що присутньо по гольфах? Шості, сьомі, п'яті. Покажемо, що є, які на них ціни, які в них пробіги. Тому сідаємо зручно, не забуваємо за лайк і підписку. Не забувайте, займаємося автопідбором, будь-який автомобіль можемо брати в підбір під ключ або ж оглядати разом і оглядами. Контакти наші знизу, щось зацікавить, телефонуйте, не забувайте підписатися. Кожного дня робимо тут огляди, показуємо, які ціни на авторинку, що пропонує, за якими цінами. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що по гольфиках у нас робиться на луцькому авторинку. Перший екземпляр, який зустрічаємо, це в нас шосте покоління, універсал на гарній комплектації, люк, панорама, парктроник, туманка, все присутньо. Проста фара у нас, легкосплавний диск, зимова гума по характеристиках це в нас десятий рік, один і чотири бензин, шість вісімсот він у нас вартує, сто шістдесят заявляють пробігу. Люк, панорама, непогано, релінг присутній, комбінований салон, тканина у нас алькантара, шкіряне кермо, шестиступка, підігрів від дзеркал, повний склопакет, автосвітло, автодощ, не розширена у нас мультимедіа, але присутні в нас підігріви сидінь. Такий цікавий екземпляр, задній ряд сидінь, шторка позаду є, парктроники позаду також присутні. Ось такий перший екземпляр зустріли, шість вісімсот, десятий рік, сто шістдесят заявляють пробігу, і йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ось такий синій екземпляр, п'ятий хетчбек в нас на легкосплавних дисках, літня гума. По характеристиках це п'ятий рік, один і шість бензин у нас, пробіг, на жаль, не вказаний, п'ять чотириста п'ятдесят вартує він. Тканевий салон, п'ятиступочка, клімат, шкіряне кермо, повний склопакет, автосвітло, автодощ. Задній ряд сидінь, форкоп присутній такий. П'яте покоління, старенький, але ж є. п'ять чотириста п'ятдесят, п'ятий рік, один і шість бензин, пробіг, на жаль, не вказаний. Зустрічаємо ще один екземпляр, шосте покоління, універсал, релінг поверху. Простий у нас нелегкосплавний диск, зимова гума, туманка, парктроник присутня. По характеристиках це у нас десятий рік, сто сімдесят три тисячі заявляють пробіг, один і шість, простий у нас ем пе ай-ний двигун з Німеччини, вісім і два вартує по салону. Тканина, клімат, шкіряне кермо, повний склопакет, підігріви дзеркал, автосвітло, п'ятиступочка у нас. Ось такий екземпляр, задній ряд сидінь, шторка позаду у нас є, парктроник позаду також у нас присутній. Такий світленький цікавий колір, вісім і два, сто сімдесят три заявляють пробігу, десятий рік. Зустрічаємо ще один екземпляр, шостий в хетчбеку, він у нас парктроники, омивачі присутні, без туманок, легкосплавний диски, зимова гума. По характеристиках це у нас дев'ятий рік, один і чотири, сто вісімдесят один заявляють пробігу, шість вісімсот п'ятдесят вартує. Бачимо, поклали якісь підтвердження є.
Тканина, шестиступочка, підігріви сидінь, шкіряне кермо, автосвітло, неповний, на жаль, склопакет, підігріви дзеркал також присутні. Ось такий екземпляр, маленький хетчбек, парктроник зад присутній. Ось такий екземпляр, шість вісімсот п'ятдесят, сто вісімдесят один заявляють пробіг. Зустрічаємо ще ось такий Гольфик Плюс. Дивимося, він у нас на автоматі, дизельний, парктроник омивач, туманка, легкосплавний диск. Континенталь, бачимо, гарна гума. один і шість дизель, сто дев'яносто чотири заявляють пробігу, одинадцять дев'ятсот вартує, тринадцятий рік у нас по салону. Комбінована тканина, автомат, підігріви, мультикермо, шкіряне гарне кермо, повний скло, пакет, автосвітло, автодощ, підігрів дзеркал також присутній, такий цікавий. Задній ряд сидінь. Форкоп позаду, парктроник зад також у нас присутній. Ось такий плюсик, доволі непоганий. одинадцять дев'ятсот тринадцятий рік, сто дев'яносто чотири заявляють пробіг, і він у нас на автоматі. Зустрічаємо ще один екземпляр і бачимо, це вже у нас сьоме покоління. І він у нас у універсалі, туманка, парктроник, омивач присутня, літня гума, легкосплавний диск також є по характеристиках. Це у нас дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті тридцять шість заявляють пробігу, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять він вартує. Комбінована тканина, електростоянковий автохолд, гарна мультимедія, підігріви, дистронік, ломане кермо, повний склопакет. Такий автосвітло, автодощ, цікавий. Задній ряд сидінь, шторка позаду, форкоп, парктроник зад також присутній. Свіженький автомобіль. чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двохлітровий дизель, двісті тридцять шість заявляють пробігу, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один екземпляр шостого покоління. Бачу на хорошій комплектації. Показую ледна стрічечка, лінза, ксенон, омивач, парктроник, туманка, легкосплавний диск, зимова гума. Він у нас в хетчбекові, він у нас в автоматі, один і шість у нас дизель, сто шістдесят вісім заявляють пробігу, десять вісімсот п'ятдесят вартує, дванадцятий рік. По салончику у нас комбінована тканина, автомат, підігріви сидінь у нас, повний склопакет, підігріви дзеркала, автосвітло, автодощ, лепестки перемикання в нас ще присутні, гарна мультимедіа, не сама мінімальна. Задній ряд сидінь, парктроник позаду. Ось такий екземпляр зустріли. Дуже цікавий, цікавий пробіг, дизельний на автоматі, десять вісімсот п'ятдесят вартує на старті. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще два екземпляра в ряд і два в нас п'ятого покоління, два в хетчбеку, синій, чорний. Давайте покажу вам їх детальніше. Це наш чорний бачимо з люком.
Проста фара, туманка, омивач, простий нелегкосплавний диск, зимова гума. По характеристиках це в нас восьмий рік, двісті двадцять сім заявляють пробігу, один і шість, п'ять дев'ятсот п'ятдесят вартує він на старті. Комбінована тканина, п'ятиступка, такий підігрів сидінь, шкіряне кермо, два склопідйомника, лише перед, автосвітло, автодощ присутній, задній ряд сидінь, парктроник позаду, такий екземпляр. Присутній у нас п'ять дев'ятсот п'ятдесят вартує. І по синьому бачимо, синій у нас з Німеччини, ще німецькі номера. Легкосплавний тут у нас диск, омивач, туманка, проста фара. По характеристиках шостий рік, один і шість ем пе і, п'ять сімсот п'ятдесят вартує, двісті двадцять вісім заявляють пробіг. Тканина, п'ятиступка, простий у нас тут не клімат-кондиціонер. А далі підігріви сидінь, шкіряне кермо, такий не максимальна мультимедіа. Задній ряд сидінь, парктроник зад присутній. Ось такі два екземпляра зустріли і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один екземпляр, чорний хетчбек, сьоме покоління в нас, бачу на автоматі, показую вам його детальніше. Туманка, парктроник, гарний легкосплавний диск, зимова гума всесезонна, точніше складання бачимо присутнє. По характеристиках сто вісімдесят пробігу, один і шість дизель, тринадцятий рік, дванадцять п'ятсот п'ятдесят вартує він у нас на старті. По салону комбінована тканина з алькантарою, електростоянковий автохолд, автомат, дистронік, гарне ломане кермо, не максималка у нас мультимедіа, автосвітло, автодощ. Ось такий екземпляр, задній ряд сидінь чорного кольору, фуркоп, парктроник зад присутній. Ось такий екземпляр зустріли, дванадцять п'ятсот п'ятдесят вартує він на старті. Зустрічаємо ще один екземпляр, шосте покоління, сірий колір у нас, універсал, дизель, простий у нас нелегкосплавний диск, зимова гума, туманка, проста фара по характеристиках. Це десятий рік, сім п'ятсот вартує, один і шість дизель, двісті п'ятдесят дев'ять заявляють пробіг, релінг поверху. Тканина в нас п'ятиступочка, просте нешкіряне кермо, повний склопакет, автосвітло, автодощ. Ось такий екземпляр, задній ряд сидінь, шторка позаду бачимо є, форкопу, парктроників ззаду немає. Такий екземпляр, сім п'ятсот, один і шість дизель, двісті п'ятдесят дев'ять заявляють пробіг. Зустрічаємо ексклюзивчик, хетчбек, четверте покоління, і ще він у нас в автоматі. Давайте покажу вам його детальніше. Простий у нас нелегкосплавний диск, всесезонна гума, проста в нас фара. Далі по характеристиках один і шість бензин, дві тисячі перший рік, двісті п'ятнадцять заявляють пробігу, п'ять чотириста вартує на автоматі, ключове.
Дивимося. Автомат, простий у нас повний склопакет, автосвітло, автодощ, простий у нас кондиціонер, ключове. Тут стоїть простий автомат. Простий, не Д С Г, не робот, простий автомат. Парктроник зад ще в нас навіть присутній. Такий цікавий екземпляр на автоматі п'ять чотириста першого року, двісті п'ятнадцять заявляють пробіг. Зустрічаємо ще один цікавий екземпляр, п'яте покоління, універсал і на автоматі. Дивимося, легкосплавний диск, у нас стоїть ксенонова лінза, без туманок. По характеристиках це в нас восьмий рік, двісті три заявляють пробігу, один і чотири бензин, сім сімсот п'ятдесят вартує в автоматі. І ключове, дивимося по салону. Гольф прям дуже рідко попадається в нас таким салоном. Підігріви сидінь, клімат, автомат, тут у нас стоїть Д С Г, повний склопакет, складання підігріви дзеркал в нас присутні, автосвітло, автодощ. Задній ряд сидінь виглядає прям прикольно. Парктроник позаду присутній, шторка позаду є, релінги поверху, сім сімсот п'ятдесят, один і чотири бензин, двісті три заявляють пробігу. Зустрічаємо ось такий плюс, дивимося, цікавий, на автоматі дев'ять п'ятсот, дев'ятий рік, сто дев'яносто п'ять заявляють пробігу, парктроник у нас триста шістдесят, значить буде у нас присутня допомога при паркуванні. Туманок немає, є умивач, легкосплавний диск, літня гума, один і чотири це у нас бензинка, в автоматі дев'ятий рік. По салону комбінована тканина, так, є в нас допомога при паркуванні, підігрів сидінь, гарна мультимедіа, мультикермо, шкіряне кермо, підігрів дзеркала, автосвітло, автодощ, повний склопакет присутній. Така цікава комплектація. Парктроник зад також у нас присутній. Ось такий екземпляр зустріли. дев'ять п'ятсот, дев'ятий рік, один і чотири бензин, сто дев'яносто п'ять заявляють пробіг. І зустрічаємо ще таку вишеньку на торті. Не дуже багато таких автомобілів, але ж це вже в нас гольфик восьмого покоління. Поміняли його трішки кардинально. Бачимо, яка класна фара. Лед у нас оптика, парктроник без туманок. Простий у нас, звісно, тут нелегкосплавний диск, зимова гума, можливо, є додаткове складання дзеркал. Бачимо відразу мертві зони. двадцять перший рік у нас, він у нас в автоматі двохлітровий дизель, сто п'ятдесят дев'ять заявляють пробігу, двадцять дві тисячі вартує він на старті, безключовий доступ. Комбінований салон, пам'ять масажі, електросидіння у нас, підтримка ніг. Подивіться, який гарний акселератор вже поставили, дистронік, гарне кермо, класна мультимедіа, такий вже він цікавий по дизайну. Повний склопакет, підігріви дзеркал, все в нас присутнє. Підтонований задній ряд сидінь, це в нас універсал, парктроник зад, камера.
Не бачу, мабуть, немає додаткової гуми. Але ж такий екземпляр зустріли, два літра сто п'ятдесят дев'ять заявляють пробігу, двадцять дві тисячі вартує він у нас на старті. Ось таких пару екземплярів вам показав. Є такі автомобілі на ринку, на ринку, скажімо так. Ціни на них дуже різні, залежить від покоління, дуже залежить, увага, все від комплектації. Бувають пусті, як барабани, ціна буде нижче, буває там, що він на заряді, ціна буде вища. А так, ринок великий, автомобілів таких є. Хто у пошуку такого чи будь-якого іншого, кому потрібна діагностика, повністю перевірити автомобіль від А до Я, щоб ви знали перед покупкою про його все, пробіг, технічний стан, повністю все. Контакти наші знизу, звертайтеся.